Щоб руки добре відчували інструмент, хлопці мусять робити невеличкі перерви і грітися.
Ну, трошки холодно.
Але це вам заважає чи не заважає?
Ні, це нам не заважає, оскільки робимо добру справу.
Ця імпровізаційна буржуйка стоїть на горищі Ірпінського будинку культури. У березні цього року над ним нещадно познущалися російські окупанти. І саме зараз майстри роблять тимчасову покрівлю, щоб вберегти стіни від подальшого руйнування. Відбувається так звана консервація будівлі. Бо якщо цього не зробити, стіни розмокатимуть і обваляться.
Наразі ми консервуємо ось цю вхідну частину з фоє, ну, колишнього фоє будинку культури, тому що ця частина, де була актова зала, ви бачите, що вона вщент зруйнована, а ту частину, де у нас вхідна частина приміщення Центрального будинку культури, все-таки будемо пробувати вберегти. Я сподіваюся, що все те, що ми робимо сьогодні, нам допоможе зберегти принаймні стіни, можливо, перекриття першого поверху, але то вже скажуть спеціалісти.
Рятувати будинок культури розпочали волонтери Добробату, але в процесі з'ясувалося, працювати на цьому зруйнованому даху досить небезпечно, тому запросили професіоналів.
Ці роботи їх повинні виконувати фахівці, тому за сприяння фонду відновлення Ірпеня роботи були продовжено і достатньо так вони потужно тривають. Я дуже надіюсь на те, що якомога швидше нам вдасться законсервувати.
Хлопці частину роботи вже виконали. Зараз ретельно оглядають старі крокви. Ті, що можна врятувати, зміцнюють новими конструкціями і залишають, а які ледве тримаються, знімають і ставлять нове дерево. Ще кілька днів і почнуть накривати брезентом. Запевняють, усі необхідні матеріали є, тож для затримки причин немає.
У нас є весь матеріал: крокви, балки, лати, рейка для того, щоб прибити брезент.
А брезент є?
Є брезент, так.
Майстри кажуть, щоб повністю завершити консервацію будівлі, їм необхідно ще 5-7 днів.